Привіт! Ти на каналі ZAHA114. Сьогодні я хочу зняти ігру як Dark Riddle, показати вам баги, ігрові факти та секрети, навіть як попасти на третій етаж або даже вище на кришу. Не будемо тягнути, і тому починаємо із багів. Перший баг — це в нас баг текстурок. І от якщо ми глянемо, наприклад, сюди, ми бачимо Марс. А якщо піти, то тут у нас немає Марсу. Якщо звідси глянути, у нас є Марс, але ми, як ми знаємо, тут його немає. Це сам, ну, самий незначительний баг, ну, бо ми починаємо з самого нецікавого. А зараз другий баг. Це якщо залізти на цю тарілку, ми бачимо, що сусід ходить сквозь текстурки. Це, звісно, взагалі капець. Ну, вроде би ніхто би не побачив, але ошибка капець. Жалко, звісно, що його не можна викинути за текстурки. Ну, прикольний баг. А тепер ми переходимо до ігрових фактів. Перший ігровий факт — це ви бачите мою карту. Бачите, що її видно, але й пише, що в мене немає інтернету. Це що, чити? Звісно, звичайно, що ні. Тому що якщо ми зайдемо в настройки і бачимо, у мене мапа посередині. Якщо ми включаємо максимум, шум і карту не видно. Якщо ми нажимаємо назад і робимо мінімум, то теж нічого не видно. Но якщо поставити на середину, шум чуть-чуть прибирається і видно саму карту. І, наприклад, якщо я підійду до сусіда, я навіть бачу його на міні-карті. Я можу втікати навіть без інтернету. Тепер переходимо до другий ігровий факт. Це якщо, наприклад, у вас впало, наприклад, сюди яблуко, і ви розумієте, що якщо ви там будете ходити, то ви просто програєте. Як це зробити? Просто пригаємо до цього яблука і пригаємо. Весь час пригаємо, бо взяли і тікаємо звідси. Тут весь час можна так тікати, пригати, і ти ніколи не проіграєш, не отрубишся, нічого такого не станеться з тобою. Тепер ми переходимо до третього ігрового факту. Якщо ви дивились оце відео, це моє минуле, я проходив з камерами, і він завжди мене пилив, я завжди в нього тікав. Але можна по стелсу пройти, просто от, до таких штучок підходити і отрубати камери. Беремо раз, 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 раз. Ну, тут загадка вообще для дітей, вообще така собі. Вся камера вимкнена, і ми можемо просто пройти і спасати Мері. <laughs> Тепер я буду переходити до секретів або ж пасхалок. Як хочете, так і називайте. І як я просто брав, оббігав всю карту, я знайшов отаку квіточку.
Її можна взяти. Чесно кажучи, коли я перший раз її побачив, я думав, вона для того, щоб щось секретне відкрити. А насправді для того, щоб отрубати просто сусіда. Прямо кидаємо і його паралізує. На 10 секунд, чесно кажучи, це вже слабенько, це як електроштучка, або даже хуже, чим морозна, яка заморожує його на 15 секунд. Тому я не знаю, вона безполезна по факту. Тепер ми переходимо до третього етажа. І щоб туди попасти, нам перше треба взяти такі штучки. Їх на карті дві, але треба перше їх активувати, щоб потім, коли ми будемо їх ставити під себе, вони нам не спортилися. Тому ми беремо одну до вже активіровану. А тепер і знаходимо на його балконі ще одну. Теж активуємо, якщо. А, вона вже активірована. І беремо її. І тепер ми вже взяли дві, і нам ще треба електроловушка, яка знаходиться в нього на кухні, в холодильнику. Дуже дивно, але окей, ми беремо, не нам його осуждати. Але її теж треба активувати, щоб нас током не шибануло, коли ми будемо лізти на кришу. Перше треба знайти сусіда і активувати. І зараз покажу. Тепер ми залазимо на цей балкон знову, там, де у нас стояла піщалка, пригаємо на козирьок і йдемо до того дерева. Беремо сюди, сюди, сюди і залазимо. Це дерево синє. І тепер у нас починається ускорення моїх мучень.
Neron has made that shirt.
Вот, ми построїли башенку, залізли на кришу. І тепер нам що треба зробити? Взяти яблуко. <laughs> Кстати, от сусід. І розбити оце вікно. Звісно, з першого разу неудачі бувають, як в тій мініатюрі, ну окей. Ми беремо і пригаємо сюди. І ми на третьому етажові. Чесно кажучи, тут багато цікавого взагалі немає. Так що не знаю, чого сюди треба лізти. Ну окей, ну це в обновленнях, я думаю, добавлять. Ну все, оце все, що тут є. Тепер я покажу вам, як попасти на геть самий верх, на саму по факту вищу точку в цій ігрі в другій частині. Для криші нам треба взяти оцю морозну штучку. Купити в цього чувачка нам треба купити от тут от звукову пастку.
Ще одну. Все. Я випадково не три купив. Ні, дві. Тоді добре. І треба знов залізти на кришу. Тепер ми сюди залазимо таким самим способом, як тоді, коли я знімав, і строїмо таку конструкцію. Якщо що, зліва і справа вони по факту однакові, просто зліва текстурка залагала, але вона нічого не робить по факту. Тому ми запрыгаємо на сюди і на саму кришу. Але тут оці антени, вони теж по факту текстурки. Тому можна раз, і ми вже залізли по факту на саму вищу точку, на яку можливо в цій грі. І я вам вже все показав. І я надіюсь, будуть скоро нові обновлення, я буду їх знімати. Так що всім вдачі і пока!